Оцей синдром самозванця, він, його, мені здається, від нього неможливо позбавитись, його можна просто прийняти і умовно усвідомити. Тобто, от як тільки ти починаєш усвідомлено розуміти, що ось це зараз, да, це мої сумніви, да, це там моя якась певна невпевненість, і вона мені оцим от допомагає, оцим от заважає. Тобто у кожного такого явища, в принципі, дві сторони є. Да? Тобто є і позитивні якісь штуки, наприклад, те, що ти не скочуєшся там в прірву самодурства якогось, да, що ти не вважаєш, умовно тобі, ти піддаєш критичності і свої рішення якісь, і рішення команди, да, ти починаєш більш критично дивитися на речі.
Угу.
Це, наприклад, позитивна сторона. Негативна сторона – це те, що, ну, по-перше, як я вже сказав, ти на себе занадто багато звалюєш, а керівництво будь-яке – це завжди не спринт, а марафон. От, і на марафонській дистанції це дуже важко. Тобто постійно, перманентно в цьому стані не можна знаходитись.
Да.
От, і мені допомогло, ну, досвід, мені здається, це лікується досвідом тільки і от такою свідомістю, рефлексією.